Ми розпочали десь місяць тому окрему нову, я не скажу, що це програму, але ми організовуємо круглі столи за головуванням, під головуванням моїх регіональних представників. Вони запрошують всіх керівників правоохоронних органів, ТЦК, СП, громадськість. І інколи в публічному режимі, інколи в закритому режимі розбираємо ті випадки, які відбувались під час мобілізації у відповідній області, напрацьовуємо рекомендації, десь юридичні реакції. І на майбутнє ставимо умову, що подібних випадків, якщо вони були, ганебних не відбулося. До речі, на ці зустрічі ми завжди ще запрошуємо представників адвокатської спільноти. Знову ж таки, навіть різні підхід. У нас є області, де адвокати до нас звертаються і кажуть, що на адвокатські запити ТЦК СП не відповідає. А є області, де не просто відповідають, а дають цю інформацію, дають вчасно. Тобто у нас проблема залишається. До перемоги, як я вчора і сказав, до перемоги ще далеко. І я розумію, що проблеми будуть залишатись. Але, користуючись нагодою, я вкотре звертаюсь до тих органів влади, які займаються мобілізацією. На мій погляд, цей процес можна і треба робити виключно на підставі діючого законодавства України. Чи треба щось міняти? Наскільки мені відомо, є позиція і міністра оборони, що дійсно треба відходити від старих підходів, треба зробити акцент на цифровізацію, це перше. І друге, це центри, які будуть залучати громадян України через контрактну форму напряму. Прямі військові частини можуть залучати, агітувати. У нас є один з найкращих прикладів, це третя штурмова, яка це робить і показує чудові результати. Таке ж саме можуть робити інші військові частини.